Питання екзистенційне. А навіщо я живу, якщо зовсім інакше? А де сенс того, що я живу? А для кого я живу? І тут війна, вона така екзистенційна штука, що вона проявляє те, що є. Війна – це дуже класна можливість для змін. Якщо в війну це не вийде, я не знаю, чи це вийде десь там. Війна – це не тільки про ЗМІ, це за будь-яку справу про себе, про проявлення, про професію, про навчання, про зв'язки, про можливості. Війна, незважаючи на свій жах, жорстокість, десь несправедливість, десь трагізм і втрати, війна – це дуже багато можливостей. Як себе проявити, так знайти людей. Тому що, а, от ви знаєте, що люди навколо ніколи не були такі відкриті, як зараз, до контакту. Коли війна закінчиться, всі люди знову закриються в свої маленькі пластмасові, паперові, картонні коробочки. І якщо зараз цю можливість не використаєте, якщо вона дійсно є, щоб відчути себе, інших, щось зробити, щось почати, то важко буде рухатися.